Права України, закони України, засідання по Денисевичу Сухому перенесене в другий зал з шостого в дев'ятий.
Да, все, все уже.
Оце у нас правовий захист в Україні. За два слова, сказаних людиною, судді, судді видаляють, видалили людей з залу.
Буде закрите засідання.
Маючи законне право на відмову від лікування, тут,
Зірвало засідання. Сейчас будут назначать назначить дату.
тут ось шикується Вадим Гумен, старий товариш наш, уважаємий з Майдана.
Скорее всего, на ночную. Но, но зірвало. Да.
Кохаємо ми його, українці. Ось дивіться, людина зараз захищає вже в Шевченківському суді, захищає суддів, прокурорів.
Майданівець зі стажем. Вадик, розкажіть, скільки ви вже посадили майданівців? Ви не рахували, да?
І ви думаєте це, Вадик, а совість є у вас, Вадим?
Ви не рахували. Не посадили, да? Ні?
Совість є у вас? Я би вже в собачій буді був би. Якщо ти да.
А бувало у вас випадки серед ваших колег, хто, ну, відчуваючи якусь совість, вони просто подавали у відставку, там, уходили з міліції, казали там.
Уже хто хто, а ви
Ну, зараз його два поліцейських на охороні ходять за ним.
Це чудово.
Ну, це демократія в Україні.
Ні, може вони за ним.
<laughs> Це демократія в Україні.
Може вони. А вас хтось окремо викликав, викликав чи.
Я розумію вас. Ну, ви приїхали, ще, ще не було ніяких шумів.
Тобто не, неважливо, який суд, ви приїжджаєте, так?
Ну, молодці ви, молодці ви.
Да?
Поліція України захищає людину, яка на Майдані керувала Беркутом і всіма.
Громадського.
Був представником від громадської, цієї, як вам назвати, громадська безпека в цьому.
А ви звідки знаєте?
Я його знаю, товариша, з тринадцятого року, Вадим Гумен, який, людина, яка арештовувала людину з прапором на Врадіївській ході, був старшим лейтенантом.
Слава нації! Слава нації! Слава нації!
Потім після Майдану втік уже за залізнодорожну міліцію. Потім вернувся знову в громадську безпеку Києва. Зараз людина знову присутня в суді, вже громадська безпека під охороною поліції. Оце майданівці, дивіться, оце наш, наш порядок.
А, ви. Подождіть, подождіть, тоді питання, я вас почув.
Утік був, утік на вісім місяців у железнодорожну міліцію.
А ви зараз е, охорона громадського порядку сюди приїхали, так?
Да, да, і хто ж?
Тобто вас викликали, сказали, що можливі будуть якісь безпорядки?
Ну,
Ми так зрозуміли, що в Києві більше проблем немає.
Тобто можливі безпорядки і просили. Ну, а хтось вас підтримує, хтось підтримує вас чи ви самі? Ну, я маю в виду поліція.
вон два поліцейських.
Я маю в виду з колег, з колег. Ну, з колег
Тут.
На які слухання людину по закону, по Конституції закону України, Вадим, по Конституції закону України людину без добровільної згоди не мають права направити на принудительне лікування.
А я до чого?
А ти в якій країні служиш?
А я до чого?
В якій країні ти служиш?
Я до чого? Скажіть, будь ласка.
Ти не Україні служиш.
До чого я до цього засідання?
Ти анархії служиш, золото.
Скажіть.
Золото, ти служиш анархії. Анархії, бандитам.
Я рішення виношу.
Є закон України, ти повинен сказати судді, ви не маєте права судити, а ти їх заблокував ще?
Шановні, почекайте. Ви тільки.
Просто не знает ситуации.
Ти не знаєш законів України. Оця людина не знає законів України.
Ви. Я що, виношу рішення по суду чи що?
Ви не виносите, ви повинні, вас визвали на порушення.
Чи я виношу ухвали, постанови, даю клопотання?
А це порушення, я вас визиваю, там порушення твориться. Там людину хочуть запроторити в психушку, порушуючи закони України.
Молодець!
Чому ви не приймаєте рішення? Ви повинні прийняти рішення.
Ні, ну з одної сторони.
Ви повинні, ви повинні.
Закрите.
Почекайте, як вас звати?
Петро.
Петро, дивіться, ви, в принципі, сказали правильно.
Шталінберг.
Якщо о, Вадим, да?
Да.
Е, вас викликав Вадим.
Вадим це Вадим.
Вадим.
А, за охорону громадського порядку, да?
Вадим Гумен.
У нас є підозра, як від активістів, прийняти усну заяву, що, можливо, е, Бронислава Казимировича затримують.
Там чиниться.
Ви можете просто перевірити, чи відбувається його затримання, чи просто йому
Я
А,
покажуть.
володію повністю що відбувається.
запитаємо, він зараз десь перед десь.
Тут закрите судове засідання за подання за клопотанням прокурорів.
Ну запитай.
Тобто там проходить, там ніякого наразі порушення немає.
Ну так, е,
Ніхто
Де?
ну наскільки ми знаємо, зараз
нікого не гвалтує, ніхто нікого не вбиває, ніхто нікого там, ну я не знаю, що ще
У нього не плакат, у нього прапор айдарівський.
ну, у нас інша інформація, що...
Как узнать? Судове засідання.
А у нас інша інформація, що не засідання, а просто переносять дату, узгоджують дату.
А нема адвоката видно.
Це ми відкриємо двері, ви закрите, ми це все узнаємо.
Ну, ви можете е, уточнити?
Він стоїть собі, все.
Він охороняє зал, в якому твориться порушення законів України, Конституції України. Судді не мають права людину судити, направляти на лікування, на лікування принудительне, на це, не на лікування, на обстеження, без згоди людини.
Айдарівця. Айдарівця підкреслю. Це прецедент в історії України.
Він давав згоду, він там сказав, що він не згоден.
А я до чого тут, скажіть?
Ви краще, пан, пан Петре, ви краще
А.
До чого я тут?
скажіть, як вам в Борисполі казав е, суддя, що ми є учасниками судової
Ні, це не в Борисполі. Вадим, тепер друге, дивися.
Можна одну хвилиночку?
Да.
Одну. Я зараз
Тепер, тепер друге.
А чому у вас немає свого?
У цьому, в Святошинському суді, в Святошинському суді заступник головного судді сказав, всі присутні в залі вільні слухачі мають право брати участь в засіданні суду. Каже, щоб не було балагана, подаєте для слідчого, для слідчого подаєте цю заявку, що ви хочете виступити, і вам повинні надати слово.
Ні, ну, це правда, але ж там почали перевиносити.
Але на, на наше право суддя має теж право на наші ви- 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 виступи, на наші слова, на нашу реакцію і взяти зробити судове засідання.
Да. Ні. Ні, ну я вам поясню ще одне. Суддя перед тим, якщо він справедливий, повинен був, повинен був об'явити, що ми маємо право на виступи і пояснити людям, як себе вести.
Тихіше говоріть.
Він цього не зробив. Що він пояснив?
Я ж сказав, що типа не треба так робити.
Пояснити.
Так він повинен пояснити, подайте письмову записку, і я вам надам слово. Він цього не сказав? Да, я повинен написати, що я хочу виступити, і він повинен, адвокат дати йому, він повинен дати слово, або не дати слово.
Коротше, треба купити КВ. Кримінально-процесуальний кодекс треба.
А суддя порушує все, що можна в Україні.
А им не привыкать порушивать закон. Сама корупційна ланка у нас. На дітях побачиш.
За три серебряников продают.
Що вони тобі пішов у це?
Зараз, ну, нарадчу кімнату удаляється.
Ігор, зробіть так, щоб на август перенесли засідання.
Да, давайте ми зробіть поки Майдан буде ще, тільки буде вже більш жорсткий.
Визвіть поліцію.
І він не буде три місяці.
Це не порушення. Це, це не порушення. Це дія громадян, яких суддя лишив прав бути присутнім. Да, ні, я говорю вам, що це не порушення, ви не, не удивляйтесь прапору там.
Я ж сказала,
Це, це просто...
У неї нема, а от у колег деяких дуже багатьох є.
А те, що ви Вадима захищаєте, от сьогодні він буде знову. І куча сі- я, я гарно, я його вже викидаю, він ховається. Як кнур рябий, він ховається від, від демократії. Він оце знову перейшов. В якому підрозділі він служить? Він щось... О, ви не знаєте.
Він просто вашими спинами прикривається.
Він уже частним охоронцем судді видно, чи що?
Це не мужик, якщо прикривається за спиною. От. Я думаю, ви підтримуєте цю.
Це я поліцейський, це чиста правда.
Так.
Він з Врадіївської ходи, по його команді, він був старшим лейтенантом, да? Він дав команду, людей з прапорами в автозак пхали. двадцять сьомого нуль сьомого тринадцятого року, ще до Майдану. Зрозуміло як?
А на...
І потім утік після Майдану, втік в железнодорожну міліцію. Вісім місяців робив, потім знову вернувся. Знов його в Міністерство юстиції прижали. Ну, так як отут. Він утік вже знов десь, ну, в другому місці.
Там є зараз рішення підйому виносити.
І знову вже ж у міліції. І знову ж керує вас, називає вас, керує всім, ріже. То ще казали кацапи, і що та сука.
Прізвище ім'я оформлюємо.